В умовах відсутності електроенергії у Полтаві активізували роботу пункти незламності. Це місця, де можна зарядити гаджети та зігрітися. Один з таких біля Дія центру.
Вам що необхідно?
Інтернет. Ну і зарядитися інтернет.
Ну, заряджатись тут. Інтернет-зв'язок бува з'являється, очікуйте.
Ще ранок, а тут же десятиметрова черга. Усі чекають вільної розетки. Заряджають пристрої як всередині намету, так і знадвору.
Заряджаємо так наполовину, тобто, щоб всім вистачило потроху. Приходимо зі своїми переносками, так набагато зручніше і швидше.
Запитуємо в людей, скільки вони очікують зарядитися. Говорять, на таку велику чергу не розраховували.
Хвилин двадцять-тридцять десь так. Не очікували, чесно. Ну, ми не, з- ну, ми, не- ну, ми не знали, наскільки вона велика буде. Зранку думали, приїдемо, це ж всі ж такі, як і ми.
Адреси таких пунктів обігріву з'явилися в соцмережах ще вчора. Та через те, що ні в кого не було можливості під'єднатися до інтернет-мережі, у Полтаві запрацювало так зване сарафанне радіо, розповідають люди.
Приїхала спочатку на заправку на ВОГ, там запитала у людей, бо там також великі черги, на, щоб підзарядити телефон. І сказали, що тут є точка незламності.
Заходимо і всередину намету. Тут своя атмосфера. Усі знайомляться, допомагають один одному і спілкуються, поки очікують зарядку своїх гаджетів.
Люди згуртувалися, не вистачає розі... подовжувачів, люди приносять свої, вмикають, щоб більше людей могли зарядитись і підтримка один одного. Так що ми впораємось, ми не здамося і ми переможемо.
Бігала додому. Серед тих, хто скористався пунктом незламності, і переселенка з Харкова Анжеліна Кочегарова. Жінка говорить, сподівається, до кінця дня світло вімкнуть, бо її робота залежить від електропостачання.
Я не знаю, скільки часу я тут проведу, бо мені дуже треба зарядити ноутбук, бо ну, працюємо, наш товар дуже потрібен З С У. І в мене, в мене зараз, я дуже хвилююся, тому що в мене дзвінки, до мене прориваються люди, щось пишуть, я не можу відповісти, бо немає зв'язку взагалі мобільного і немає зв'язку телефонного.
А для тих, хто замерз в черзі на зарядку, біля намету роздають гарячий напій.
А що це за чай?
Найтепліший і найзапашніший чай від ДСНСників і громади Полтави.
Аби діти не мерзли на холоді, для них відкрили додатковий пункт обігріву.
Ми звернулися з допомогою в Дія Бізнес, тому що почало відвідувати пункт незламності дуже багато батьків з малими дітьми і попросили, щоб просто впускали батьків з дітьми до першого поверху, де надають також послуги, це заряд мобільного телефону, забезпечили дитячим харчуванням, гігієною, тобто тут все можуть отримати.
Поки батьки заряджають телефони, для дітей організували локації з розмальовками. Полтавка Анна Ландик каже, свій малюнок її п'ятирічний син хоче подарувати рятувальникам.
Як мама дуже дякую за те, що організували таку локацію, тому що з дітьми на дворі холодно, а тут їм є чим зайнятися, цікаві ігри, цікаві розмальовки. І тут вони між ровесниками, вони всі ходять до садочка, тому, в принципі, це додаткове спілкування для них, що теж є гарно.
Окрім пунктів незламності від ДСНСників, додаткові у Полтаві облаштують у комунальних закладах освіти міста.
Цілодобово.
Сьогодні запрацювало шістнадцять, каже перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Якщо виїжджають там тільки для перевірки. Да, вони, це Д С Н С, ми співпрацюємо. Сьогодні шістнадцять, але ми запланували їх вісімдесят чотири. Ми сьогодні по місту, да, ми хочемо поставити ще альтернативні котельні, але про це ми будемо говорити тоді, коли вони вже прийдуть і ми їх будемо монтувати. Зараз ми забезпечили в першу чергу там, де живуть переселенці. От ці генератори ми поставили центри незламності, де стоя, живуть переселенці, туди можуть прийти і полтавчани.
Якщо пункти незламності від ДСНСників працюють цілодобово, то у школах і дитсадках лише вдень.